Вітаю, дітки! Сьогодні я пропоную вам виконати таке завдання. Розгляньте, будь ласка, уважно зображення. Там ви побачите не одну картинку, а кілька. Тож треба назвати кожну із них. Готові? Розпочинаємо.
Назвіть, що зображено? Правильно, це грибочок, каченя, порося. А тепер назвіть наступні зображення. Так, це квітка, будинок, сніговик і ананас. Дивимось далі. Ви молодці, якщо помітили, що зображена лампа, гелікоптер, листочок і лялька. А що зображено тут? Вірно, це морозиво, пірамідка, морква і ведмедик. А які картинки ви побачите тут? Молодці! Це годинник, півник, пароплав і автомобіль. Добре, подивіться на наступні картинки. А тут зображено виноград, цуценя, м'яч, цвях, сонечко. А які зображення ви бачите тут? Ви молодці, якщо ви назвали м'ячик, огірок, рибка, грибочок і яблуко.
Я сподіваюсь, що ви були уважні і правильно виконали завдання, тобто побачили всі картинки і правильно їх назвали. Молодці! Дякую вам за роботу! До наступної зустрічі! Бувайте!